Мирний план – тема дня. Запропонований Україні мирний план не є остаточною пропозицією. Про це на питання журналістам повідомив президент США Дональд Трамп. Напередодні європейські лідери опублікували спільну заяву щодо запропонованого США мирного плану. Вони заявили, що проєкт є основою, яка вимагатиме доопрацювання, і кордони не повинні змінюватися силою. Також низка європейських лідерів, зокрема канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та прем'єр Великої Британії Кір Стармер, провели телефонні розмови з Дональдом Трампом, щоб обговорити пропозиції США щодо мирного плану. А тим часом президент України Володимир Зеленський повідомив, що представники України, Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Франції та Великої Британії сьогодні зустрінуться у Швейцарії. Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуацій, політтехнолог, долучається до нашого ефіру. Пані, пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Пан, пане Віталію, ну несеться купа інформації, зливів у західних ЗМІ про те, що, що в тому плані, про можливі правки європейців. Точної інформації ми не маємо. Втім, сьогодні відбудеться зустріч у Женеві. Ваші особисті очікування від неї?
Ну, насправді ситуація дійсно не визначена. Була, на мою думку, дуже добра заява саме керівництва, ну, представників джі двадцять. Там в суботу відкрився саміт джі двадцять в Південній Африці, в Преторії, і керівництво Європейської Ради. І вони там прописали чітко, що питання, які стосуються Європейського Союзу і НАТО, вони мають узгоджуватися саме з Європейським Союзом і НАТО, бо там йдеться багато таких цікавих, я би сказав, в лапках позицій, які публічно ми знаємо стосовно вступу України в НАТО, не вступу і так далі. Ця зустріч, яка відбудеться сьогодні, так, вона е, дасть е, певні відповіді, ми будемо розуміти, що відбувається, хоча е, вчора ввечері вже в адміністрації Трампа сказали, що ці двадцять вісім пунктів – це такий, типу, як рамковий, так, рамкова е, пропозиція, від якої треба відштовхуватись, бо там почали виступати сенатори проти такого плану, який оприлюднили, і адміністрація і зреагувала. Тому Трамп дійсно в суботу в Білому домі заявив, що е, мова йде про те, що він хоче припинення війни, і це план для того, щоб його почати обговорювати. І там можна змінювати певні позиції. Тому сьогоднішня зустріч, вона дійсно, можливо, ввечері дасть нам відповідь на те, про що насправді буде йти мова.
Ну, навіть якщо вони домовляться і досягнуть якогось компромісу на цій зустрічі, чи означає це, що Росія прийме ці змінені пропозиції? Адже їх, я так розумію, влаштовує саме оцей базовий план, який, про який писали у західних ЗМІ. Ну, якщо він відповідає дійсності, тому що нам показували.
Ну, на мою думку, головна проблема полягає в тому, що ми так і не змогли поставити на перше місце припинення вогню і мирні переговори, що не хоче Путін. До речі, у свій час Трамп це говорив, потім він від цього відмовився. Ну і, зокрема, там один із високопосадовців адміністрації Трампа на правах анонімності, він там заявив американським ЗМІ, що цей план, він умовно нагадує, як відбувалися події щодо угоди з корисними копалами з Україною, коли в свій час приїхав міністр фінансів Бессент, він там дав план, його не прийняли, потім був той скандал двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті, потім вони цю угоду десь три місяці, він казав, готували. Тому він приблизно сказав наступне, що якщо навіть буде щось там узгоджено, підписано, але це буде стосуватися США, Росії, України, а ще якщо і Європи, то він говорив про те, що мова може йти навіть десь до дванадцяти місяців, коли буде вже конкретно все вироблено для того, щоб можна було щось підписувати. І тоді виникає питання, протягом цих дванадцяти місяців що буде відбуватися? Буде припинений вогонь чи не буде припинений вогонь? Тому, з моєї точки зору, ми тільки зараз знаємо конкретно, на рахунок чого вони будуть домовлятися. Але я думаю, що цей високопосадовець американський, так, адміністрації Трампа, він певною мірою, ну, правий, що ситуація виглядає так, що про те, що буде завершено там найближчим часом чи припинена війна в Україні, ну, це під великим знаком питання. Зокрема, цього тижня Associated Press і президент Фінляндії також заявив, що, на його думку, до весни дві тисячі двадцять шостого року війна не припиниться в Україні.
Президент США Дональд Трамп заявив, що його мирний план щодо України не є остаточним. І от на питання, що буде, якщо Володимир Зеленський не погодиться на запропонований план, Трамп відповів, що тоді Україна може продовжувати боротися. Також вже з'явилася і інформація у ЗМІ, що нібито Трамп готовий переглянути і ліміти щодо Зе Ес У. Що означає отака послаблення позиції Дональда Трампа, така трансформація його?
Ну, це не послаблення, це звичайний такий прийом, я сказав, переговорний, коли запро-, спочатку просять дуже багато, а потім дають вигляд, що вони ніби йдуть на якісь поступки і компроміси. Хоча, якщо подивитися на всі ці пункти, це виглядає так, що Україна йде тільки на якісь поступки. Щодо Росії взагалі нічого нема, тому це правильно називають і ультиматумом, і капітуляцією, про це пишуть іноземні ЗМІ. Тому в даному випадку він намагається зараз це видавати, що він ніби пішов на якісь поступки. Я думаю, що, ну, я дуже сподіваюся, що наша делегація, хоча в мене там великі питання до того, хто її очолив і так далі, які великі там спеціалісти, але там є, слава Богу, декілька людей, які професіонали. Я сподіваюся, що вони на це не піддадуться, вони в цю пастку не попадуть, що ніби пішли на компроміси. І дуже добре на цьому тижні заступниця представника нашого в ООН, вона заявила про ті, як скажемо, червоні лінії, якщо можна так назвати, через які Україна не перейде. Я думаю, що від цього треба відштовхуватися, бо у нас зараз виглядає ситуація достатньо дивно. Від формули миру до, до капітуляції. Я думаю, що нам цей шлях не треба проходити.
Європейські лідери вважають, що щонайменше чотири пункти американського мирного плану для України потребують змін. Про це пише Більд. Європейці не погоджуються з пропозицією про визнання Донбасу та Криму російськими, сумніваються в скороченні чисельності української армії та у надійності запропонованих гарантій безпеки. От, власне, це за джерелами Більд. Є вже інша інформація від Вашингтон Пост, що нібито три умови поставили е, європейці, і вони зовсім інші, не про те, що пише Більд, що треба розпочати з визначення відновлення контролю України над Запорізькою АЕС, Кінбурнською косою і Каховською дамбою. От, власне, як розібратися в цих повідомленнях? Що ж саме, про що саме говорять європейці, яким чином, які пункти вони намагаються змінити?
Дивіться, там насправді це ж процес, він, він відбувається. І я думаю, що і серед європейців нема такої, такої от єдиної точки зору. Ну, можливо, ті країни, які найбільш активну участь приймають в, в тому підтримці України, до речі, пам'ятаємо, була візит у Сполучені Штати Америки європейців і Володимира Зеленського, можливо, такий візит знов відбудеться. Є про це також ходять певні чутки для того, щоб там визначити певні позиції. Але тут дійсно потім буде, як кажуть, другий крок. Якщо навіть цей перший крок так чи інакше зможуть якось узгодити, потім другий крок – це дійсно чи піде на ці змінені умови Росії. Я, я впевнений, що вона не піде, і поки у Путіна є ілюзія, що він може там далі рухатися і вигравати, він буде це робити і буде цей весь процес затягувати. Тому, з моєї точки, головне завдання зараз полягає в тому, щоб Україна чітко вкотре повторила, що, що вона не буде робити, щоб це навіть більше не попадало в ніякі пункти. Безумовно, не може йти і мови про якесь скорочення Збройних сил України. Це єдина гарантія справжня в майбутньому для безпеки України. Навпаки, нам треба більше ще наші Збройні сили звати, робити і високотехнологічними, і мотивованими. Безумовно, не може йти і мова про те, куди нам вступати, в яку організацію чи не вступати. Я зараз говорю про НАТО і тим більше про українські території. Тому ці питання чітко мають бути вже озвучені, щоб в майбутніх якихось там пропозиціях про це навіть і не йшлося мови.
За даними Вашингтон Пост, з посиланням на американських чиновників, Зеленський нібито розглядає компроміс щодо обміну частини території Донбаської області на мирну угоду. Також обговорюється можливе обмеження чисельності армії. Для президента, пише видання, це надзвичайно складний вибір. Погодитися означає втрату підтримки частини суспільства, а відмовитися продовження війни. Власне, про вибір президента і про його роль давайте поговоримо.
Ну, дивіться, в нього зараз насправді дуже низька суспільна легітимізація.
І там правильно пишуть, що любе таке рішення, воно тим більше, що його послабить, там можуть бути непередбачувані події в Україні, чого нам не потрібно. Но якщо говорити про якісь питання територіальні, це має вирішуватись, ну, згідно Конституції, мова йде про референдум, і там ніхто той референдум проводити не буде. Там навіть була інформація, що ніби Трамп пропонував, щоб була оренда, щоб ніби Росія платила за оренду, що перебуває на Донбасі, що фактично вона контролює, Україна фактично не контролює, але юридично не відмовляється. Тобто різні варіанти ходять, і тоді, якщо ніби оренда, тоді не треба проводити референдум. Тобто навіть такі варіанти е, публікувалися в американській пресі. Тому ця ситуація насправді, ну, для мене є однозначною, що в жодному разі не можна говорити про якісь там території, бо це буде легітимізація, навіть якщо це буде на словах, і це буде давати підстави далі росіянам просувати от всю цю спробу легітимізувати окуповані території, ті, які вони навіть включили до себе в Конституцію. Тому там буде, це має бути навіть, ну, ні вліво, ні вправо. Чітко має бути заявлено, що про це йти мова взагалі не може апріорі. І тут питання, як на мене, взагалі не може мати якихось дискусій. Я не знаю, звідки взяли вони такі дані. Ну, це буде політичне самогубство для Володимира Зеленського, якщо він таке піде. Ну і далі там можуть бути і інші неприємні для нього події.
Дякую вам за ваш коментар, пане Віталію. Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку. Спасибо вам.